Найкращі моменти ті, які не заплановані. Друзі, всім привіт! З вами Данило, і сьогодні поговоримо про моменти. І взагалі я хотів би з вами поділитися однією історією, яка зі мною відбулася буквально вчора. І вона заслуговує вашої уваги. Мені дуже буде приємно вам її розповісти. Я думаю, що вона також принесе вам якісь думки, над якими можна буде порефлексувати. І давайте почнемо. Хочу почати з того, що я зголосився бути людиною, яка допомагає з малюками на пласті, в пластовому таборі, маленькому, триденному. І в мене був виїзд з Женеви до Діжону о 4 ранку, і в мене буквально не спрацював будильник. І мені було дуже прикро, я зразу почав шукати вирішення, я проснувся в 6 ранку, автобус в мене був на 4. Ось, тобто я заснув в другій, проснувся в 6, а автобус в мене був на 4. Я, на жаль, не встиг сісти на цей автобус і був змушений шукати вирішення. Ось, я зразу що зробив? Я зразу написав в групу, сказав так і так, в мене, на жаль, я проспав, в мене грав просто в тихому режимі телефон, тобто він вібрував, і я проспав, просто проспав і зразу почав шукати вирішення. Думаю, ну, сталося, то сталося, і, ну, шкода буде платити, там, не знаю, 50-40 франків за Фліксбас, це дуже-дуже багато, щоб доїхати до Діжона з Женеви. Ну, і мені сказали, що слухай, все нормально, будуть їхати люди з Женеви, біля Женеви, вони тебе можуть підібрати. Я дуже радісний, я думаю, класно, це приємно і, в принципі, не треба буде купляти, знову ж таки, новий білет на автобус. І я поїхав з ними, і приємні люди, дуже мені сподобалося. Ну, ми разом приїхали, познайомилися з дітьми їхніми, дуже приємно. І я думаю, що якщо вони, в принципі, будуть вертатися назад, бо я квитків не купив назад до Женеви, я думав, що вже на місці розберуся, думаю, що запитався в них, чи можу я поїхати з ними назад. Ось. Вони кажуть, добре, та, звісно, в принципі, ми тут покатаємося на велосипедах, а діти поки будуть в таборі, ось, то тебе ми зможемо взяти і, в принципі, ти зможеш доїхати з нами до Женеви.
Ось, і, в принципі, я провів 2 дні в таборі, було дуже цікаво, було незвично, тому що в мене перший такий досвід роботи з дітьми. Було цікаво, я зрозумів, що мене люблять діти, я дуже люблю дітей, мені подобається інтеракція з дітьми. Я згадав, що таке бути дитиною, це, знову ж таки, дуже, дуже, дуже цікавий досвід. Ось, ну, і наступає, зразу повернемося трохи далі, наступає останній день мого перебування в таборі. Це було 3 дні буквально, це недовгий табір, такий пластунський. В нас був. Ось, і наступає останній день. Ну, я думаю, що все, в принципі, в мене вже є план, як добиратися до Женеви, і мені не треба вже думати і тратити додаткові фінанси на те, щоб добиратися до Женеви, і тому що я вже домовився з тими людьми, які забирали дітей з табору, ну, щоб доїхати з ними до Женеви. Ну, і зараз такі досить найцікавіше, тому що це я підвожу вас до моменту цього. І мені вони в останній момент, буквально вже коли табір закінчився, вже всі збираються додому, мені кажуть, що вибач, але, ну, ми поїдемо, ми ще залишимося тут, нам дуже сподобався регіон оцей, і ми ще покатаємося, ми ще побудемо тут, а ми тебе взяти не зможемо. І, чесно кажучи, мені було дуже-дуже прикро, мені було неймовірно прикро, тому що я розумів, що я попав на гроші і попав на, ну, якусь таку ну, неприємну суму грошей, тому що я не купив білети зарані, і вони, в принципі, будуть дуже мені дорогі. Але, ви знаєте, не так все потім було погано, як я собі думав. Але я не сильно розстроївся, думаю, ну, знайду вирішення, можливо, мені пощастить, я зможу з кимось доїхати до Женеви, або десь мене хтось висадить поближче, то, не знаю, автостопом, не автостопом, бусами, не бусами, автобусами, знайду вирішення і, в принципі, якось доберуся до місця призначення, додому, щоб вже бути вдома і насолоджуватися своєю рутиною. Тому що тут такий був трьохденна, я б сказав, очищення, тому що, бачите, минуле відео було про брейнрот. Я виходжу з цього стану, брейнроту і стараюся встати і стаю, в принципі, на правильний шлях і правильний шлях створення своєї реальності, створення своєї найкращої реальності, створення взагалі найкращого майбутнього для себе, для своєї сім'ї і взагалі для світу навколо мене. Добре, повернемося до історії. <laughs> І вони мені кажуть, що, ну, вибач, я питаюся зразу людей, слухайте, була така, ну, дама, <laughs> дівчина Катя, з якою, в принципі, я в теорії міг би поїхати, і вона каже, що ну, немає місця, але вона справді пробувала, вона мені ще потім допомагала, і дуже вдячний Каті. Я дуже мав велику надію, що все-таки мені вдасться, але мені не вдалося. Ну, я думаю, окей, треба якось добиратись додому, але я був не в Діжоні, я був в такому містечку французькому Алезія, там такі руїни були галів, тобто це була, в принципі, суть поїздки. Ми дивилися з пластунами на руїни галів колишні. Ну і я, як любитель історії, любитель взагалі географії і еволюції, і взагалі всього, що зв'язано з минулим, і як воно впливає на майбутнє, і як жили наші предки. Ну, мені було дуже-дуже цікаво. І, ну, треба з цієї Алезії якось добиратись до Діжону. Я точно не скажу, скільки там кілометрів, можливо, кілометрів 60, ну, тобто невелика відстань, але все-таки, ну, трохи є, можливо, менше, можливо, я трошки перебільшую, можливо, 40, але, ну, певна відстань є. І мені допомогли купити квитки до Діжону. Дуже вдячний <laughs> людям, які мені допомогли. Ось. І я приїхав до Діжону, і в мене така трохи була, ну, не то що паніка, але мені було якось дуже дивно, тому що я не знаю, як добиратися. А відверто кажучи, купляти квитки, дорогі Фліксбас, і там він був в другій ночі, і ти там п'ята з чимось приїжджаєш, мені дуже не хотілося, я хотів би якось по-іншому це все зробити. Але я вже в Діжоні, і треба щось робити. Я думаю зразу BlaBlaCar. Окей, BlaBlaCar. Чи будуть в мене якісь варіанти купити якийсь BlaBlaCar, ну, тобто поїхати з кимось, щоб добратися до Женеви, в принципі, в той самий день. Тому що це була якась, напевно, 16-та, 15-та година. Я в Діжоні вже. В принципі, в мене абсолютно є час добратися до Женеви, там не така довга дорога з Діжону до Женеви. Тому я думаю, чому б і ні, чому б і не добратися BlaBlaCarом. Ну, я почав бронювати, я пишу одній людині, другій, третій, четвертій, бронюю, тобто оплачую гроші, але там, коли резервація не проходить, ну, грубо кажучи, коли вони не приймають мою резервацію, мені гроші повертаються. Тобто мені три людини сказали, що, ну, просто не прийняли резервацію, одній я написав, просто не прочитала. Ну, і я вже думаю, все, якби сьогодні я не доїду до Женеви. Ну, я думаю, треба шукати вирішення. І слава Богу, що в мене є друг Павло. Дякую Павлу за те, що він захостив мене в Діжоні. І ми, в принципі, дуже гарно провели час. Ну, зараз починається такий дуже цікава частина цієї історії, тому що Тому що я коли був, тільки коли завершувався табір, коли я мав їхати вже до Женеви, мені сказали, що ми тебе взяти не зможемо, я молився справді Богу, не то, що молився, я просив Бога дати мені найкраще рішення цієї ситуації. Я мав таку віру і, в принципі, щоб все в мене склалося найкращим чином для мене. Навіть якщо я не буду знати, що це найкращий шлях, але так має бути. Тобто так має бути. І це дуже цікаво, тому що, знаєте, ми часто в нашому житті думаємо, що якщо сталася певна річ, що це, ну, можливо, ми думаємо, що вона погана, і, можливо, так і буде, але, можливо, це те, що мало статися, і це те, що змінило моє життя умовно, або ваше життя, або щось, що привело до чогось більшого, ніж то, що ми собі думали. Тобто, якби я поїхав тоді до Женеви з ними, я би просто приїхав до Женеви і не відвідав навіть Діжон, тому що я в Діжоні ніколи не був. Але це не є вся-вся-вся історія, весь цей кайф цієї історії. Я провів прекрасний, прекрасний час в Діжоні з Павлом, з Славком, з моїм другом, з моїми друзями. Ми неймовірно сміялися, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже приємно було бачити їх, приємно було провести час разом, тому що ми троє друзів і взагалі такі моменти, ну, треба дуже цінити. І відвідуючи нове місто, і разом втрьох, супер. Я був дуже-дуже-дуже щасливий. І я вже навіть на той момент подумав, блін, класно, що я тоді не поїхав з ними, завтра щось придумаю. Я ще на той момент, ну, це була якась, не знаю, там, 6, 7, 8 ми гуляли. Я ще на той момент не замовив ніякої машини, ну, тобто ніякого BlaBlaCar, ні фліксбусу. Я вже думаю, ну, завтра щось розберусь вранці. Ну, я ввечері, це була якась, не знаю, 11 година, я побачив хороший BlaBlaCar на 17:00, написав людині, і він мені зразу відповів, що так, будь ласка, бронюй. Я зразу забронював, і на наступний день о 17 годині я би мав їхати. Ну, я поночував в Діжоні, відвідав Діжон з Павлом, дуже круто, мені дуже сподобалося і справді неймовірно, мені дуже-дуже-дуже сподобалося. Я дуже радий, що я все-таки тоді з ними не поїхав, тому що відвідав ще одне місто. І, ну, найцікавіша частина історії починається зараз, тому що я коли прийшов до BlaBlaCar, я надіявся, <laughs> що хоча б все якби пройде добре, і хлопець прийде вчасно, і, ну, ми доїдемо, і все буде класно. Але сталося навіть краще, і сталося дуже-дуже цікаво. І, в принципі, чому я записую це відео? Це тому, що ми, коли їхали в машині, Ми розговорились, я розказав свою історію, чим займаюся. Там ще був один попутчик, ну, тобто одна дівчина з дитиною і, грубо кажучи, я і водій. І вона розказала, чим вона займається, вона мене розпитала трішки про пласт, я розказав, що знаю. Я невеликий пластун, але трішки зараз цікавлюсь цією темою. <laughs> Розказав про скаутинг, вона мене питалася, я сказав, що це хороша, хороша річ в Франції, особливо для маленької дівчинки, що це дуже цікаво, тому що правильні цінності і правильний погляд на життя, я вважаю, в пласті. І, в принципі, чому мені пласт і подобається. Ну і далі ми їдемо, і хлопець каже: слухай, якщо тобі щось потрібно в Женеві, бо знаю, що ти сам, звертайся, в мене є друзі, живуть в Женеві, якщо що, там, не знаю, тобі можуть чимось допомогти, там, або якщо тобі скучно, там можна випити пиво, він так сказав. Я думаю, та все окей, я навіть не розраховував, що я його попрошу щось, тому що, ну, за певний час я вже маю своїх, якби, друзів, маю своїх певних знайомих. Ну, але приємно було, що він це сказав, я йому подякував, думаю, ну, дуже-дуже приємний хлопець. Він каже: слухай, ти знаєш, ми тобі, або якщо тобі потрібні стельки, або щось зв'язане з ногою, кажи мені. Я так подумав, щось зв'язане з ногою, справді? Ну, і я зразу на це насторожився, тому що в мене, на жаль, є плоскостоп'я, і мені боляче бігати. Я дуже люблю бігати, але, на жаль, мені боляче робити спринти, бігати в цілому. І якщо я біжу довгий час, мене болять стопи. Я йому кажу: слухай, у мене плоскостоп'я, я тоді не знав, що, як буде французькою стелька, якщо я не помиляюсь, це семель, французькою буде стелька, і, ну, грубо кажучи, він <laughs> сказав мені, що він мені зможе допомогти. І каже: слухай, я працюю, тобто людина, яка займається стопами, ми зараз приїдемо туди до Женеви, висадимо попутчика і поїдемо до мене там біля Женеви, там 30 кілометрів від Женеви. Тобі зробимо стельки, гляну на твою стопу, мені, в принципі, це нічого не коштує. Ну, трохи мого часу, звісно, але я хочу зробити краще людям. І Ну, і, в принципі, він мені запропонував таке зробити. Я, в принципі, <laughs> стараюся брати те, що можу, і стараюся брати зі світу, якщо щось пропонують, я стараюся це брати, не казати ні-ні-ні, не хочу і не треба. В принципі, вам раджу, якщо вам хтось щось пропонує, вам це дійсно потрібно, не кажіть, що ні-ні-ні, все добре, не треба. Беріть і дякуйте, дякуйте, дякуйте. Людина вам дає те, що може дати, і вона, якщо вона пропонує, вона готова дати. І я погодився, ми дуже гарно поговорили, ми познайомилися, така була прекрасна практика французької, 4 години в дорозі говорили французькою, потім вже ми приїхали до нього в студію, там був неймовірний, неймовірний вид на гори, дуже-дуже круто, я не зробив фотографії звідти, але справді, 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 справді було дуже круто. З неймовірним видом на гори. Він мені зробив стельки, такі всякими апаратами, дуже цікаво. І тепер в мене є стельки, тепер я вже приїхав, і він мені пояснив, що їх треба змінювати, вправи на ноги, вправи на ступні. І каже, слухай, давай йдемо на піцу. І ми, в принципі, після того поїхали на піцу з ним, я попробував найсмачнішу піцу в житті. Можливо, я трохи гіперболізую, тому що, можливо, колись була смачніша, але точно за останні 3 роки це була найсмачніша піца, тому що я ніколи не ходив по ресторанах тут, тому що дорого і немає сильно можливості. Ось, він мені, грубо кажучи, безкоштовно оплатив і стельки, і піцу неймовірно смачну. Зараз тут от прикріплю вам фотографію. І ми справді гарно провели з ним час, ми поговорили, я йому кажу, слухай, якщо тобі потрібна якась там порада в залі, я радий буду тобі допомогти, або якщо тобі я чимось можу бути корисним, тому що моя, напевно, сильна сторона – це зал, це спорт, і в мене є досить непоганий досвід в цьому, то, будь ласка, звертайся, я буду тобі радий допомогти, прийдеш до мене в зал, я там організую тренування тобі. Прекрасно провів час з друзями, і мені зробили стельки, які можуть змінити моє життя. Я не знаю, чи це справді спрацює, хоча я думаю, що спрацює, і я зможу бігати без болю. І ви знаєте, от, напевно, рефлексія моя з цієї ситуації, що, знаєте, не завжди речі, які нам здаються поганими з певного для нас, вони можуть бути поганими. Ми можемо, ну, тобто, <laughs> якщо от я подумав, що коли я не поїхав з ними до Женеви, я подумав, що це жахливо і що мені треба ну, треба щось шукати і що це погана ситуація. Але виявилося далі, що це прекрасна ситуація, яка дала мені неймовірно багато можливостей. І зараз я можу ними насолоджуватися, і зараз, в принципі, я можу подякувати. І це, напевно, якась вища сила, не знаю, чи назвати це Всевишнім, Богом або чимось подібним, але справді я просив, я в цей момент, коли мені зразу сказали, я просто просив Всевишнього Бога, будь ласка, зроби так, навіть якщо я цього не буду знати зараз, щоб я найкраще добрався додому і щоб найкраще склалася ця ситуація. Я справді зі всю свою енергію, всю, всю, всю свою енергію ментальну вклав в ці слова і в це прохання до Всевишнього, до Всесвіту, до Вселенної. Я справді старався дати туди максимальну свою енергію. Так сталося, що я тут, я прекрасно провів час. І ви знаєте, мене ця історія вчить, що деколи навіть погані речі, які ми можемо думати, що вони погані, вони можуть скластися найкраще, вони можуть скластися хорошим чином. Нам потрібно старатися, звісно, але справді я думаю, що такі ситуації, вони можуть змінити наше життя на краще. Друзі, я буду прощатися. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що воно вам було цікаве, що ця історія була повчальною. Не забувайте, що в мене є інші відео на каналі, які також дуже цікаві. Просто перейдіть на канал і погортайте, якщо вам буде цікаво. Філософія, спорт, все, все тут. І з вами був Данило. Підписуйтесь на мене в інстаграмі, якщо вам буде цікаво. Живіть щасливе життя і цьомки-бомки. Щасливо!